Ну, розумієте, звісно, емоції зараз десь зашкалюють, як то кажеться. Очікували, очікували тяжку гру, очікували багато емоцій, очікували багато боротьби. Готувалися до цієї команди. Однозначно команда демонструє десь подібний такий футбол, як і ми. Контроль м'яча, вихід з оборони через передачі, короткі, середні. Навіть по розмінці я сьогодні подивився, у нас ідентична розмінка з командою. Тому десь перестроїлися більше вертикально на флангах, заставляли, включали свої швидкості і наігрували стандарти, які, ну, насамперед принесли десь результат. Подякував хлопцям, звісно, тому що видно сьогодні було, що була команда, було видно, що є характер у команди. Звісно, що є такі моменти, які портять такі зустрічі, ну, десь емоції, десь амбіції хлопців. Звісно, молоді, молодий клуб, молода команда, молоді гравці, тому для нас це десь досвід для того, щоб ми робили правильні висновки і рухалися далі.
З тієї установки на гру, яку ви давали, що вдалося і що не вдалося реалізувати на полі?
Ну, <laughs> якщо є результат, то значить тактично зіграли правильно. Е, да, десь були моменти, звісно, опять десь поле нам не дозволило більше грати в комбінований футбол, тому більше використовували фланги, полуфланги для того, щоб використовувати швидкість наших гравців. Десь перестроїли Васю Палагнюка, дали йому більше простір, використовували більше швидкість, мобільність, агресію Паламарчука, тому що, ну, ми бачили, що по нашій грі нам треба швидкість, нам треба агресія при пресингу, при контрпресингу. І десь ці моменти вони все-таки спрацювали, не дали, ну, фактично в більшій, більшій частині гри не давали спокійно контролювати м'яч супернику, тому що, ну, опять же ж, наголошую на те, що команда дуже тактично образована, дуже грамотна, дуже видно роботу фахівця, який будує, будує теж, також молоду команду, і видно малюнок гри, видно структуру, видно і дисципліну, видно, видно працю фахівця цього.
Та основа, яка сьогодні вийшла, це вже якийсь кістяк, на який можна орієнтуватися, чи ще будуть якісь зміни в основному складі?
Ми, розумієте, тут, опять же ж, є моменти, які ми готуємося до конкретно, до конкретної команди, до конкретної гри і виходимо з того, що у нас є на даний час, на даний момент, з тих виконавців, які хто як себе почуває, хто, тобто, опять же ж, ви ж розумієте, молоді хлопці десь, от, бачите, сьогодні опять емоції зашкалювали, десь ці от неігрові моменти, вони впливають, впливають на психологію десь все рівно молодих виконавців. І да, є костяк, є костяк, але опять же ж я наголошую, у нас є основний склад, є стартовий склад. Тобто кожний футболіст, ми в нього віримо і ми на кожного надіємося. І виключати, що на наступну гру вийде такий ж самий склад, як то кажуть, переможний склад не міняється. Да, є, є стартовий склад, да, який вже більш-менш зіграний, які більш-менш вже ці гру-, гру-, групи на футбольному полі, які надалі перевращаються в командні взаємодії.
Важко казати, но мені зовсім не соромно за гру Маріуполя. Я поблагодарил своїх хлопців за гру, за їхні отношения, за характер, за то, что они до девяностой минуты играли в футбол. Они бегал там вратарь, убрал всех детей из-за стадиона и бегал за мячом за стадион. Я понимаю, что они находятся, как и мы, с одним очком, но это не дает повода к такому отношению. Це моє, моя думка, і я, я вірю в те, що ми робимо на футбольному полі. Команда грає. Почему нет результата, мы это тоже прекрасно понимаем. Так що оце все, що я хотів сказати.
Скажіть, будь ласка, де ви, де команда базується, де ви живете, якби, де відбувається тренувальний процес?
Вот, вот это самые важные моменты, когда э, наш президент Ярошенко, потеряв весь бизнес в Мариуполе, вывез Команду Ярут, женскую команду Мариуполя, вывез своих сотрудников с города, дал им шанс, в нашем случае, играть в футбол. Своим сотрудникам жилье, питание, работу. То есть должно быть уважение к команде, которая не имеет на данный момент ни базы, ни футбольных полей, ничего своего, кроме одного автобуса.
Ну, якщо не секрет, автобус у вас схожий на автобус Олімпійка. ФК Маріуполь попередній, якби юридично, напевно, перестав існувати. І ви зараз взяли цю назву. Як, якщо це не секрет, ці всі три компоненти між собою поєднуються зараз в цьому новому клубі?
Это разные организации.
Клубу абсолютно різні, ніяк між собою не пов'язані.
Так, так, у нас є три гравця, яких ми хотім заявити, але поки що ФК Маріуполь не йде на зустріч.
Ну, тобто старий ФК Маріуполь, він юридично ще існує?
Ну, їхнє – це їхнє. По бумагам, наверное, да. У команды на данный момент пока мест нет, и
А як вам дозволили використовувати цю назву?
мы, мы використовуємо город, название Мариуполь. А у нас ФСК, футбольный спортивный клуб.
Еф С К.
Что касается автобуса, да, мы его придбали перед початком війни.